Товаришу прапорщику, дозвольте запитання. Дозволяю. Траєкторія польоту снаряда нагадує параболу. Так точно. Ну, а якщо гармату покласти на бік з-за рогу, можна буде стріляти? Можна. Але за статутом не належить. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. дев'яносто п'ять відсотків жінок шукають якогось чоловіка, причому за прикметами це один і той самий чоловік, страшенно порядний, непитущий, добрий, матеріально і житлом забезпечений, з маніакальною любов'ю до чужих дітей і розлучених жінок. І, незважаючи на всі ці чесноти, він чомусь усе ще трясця неодружений. Ніхто і ніколи його не бачив, але всі переконані, що він холєра десь є. Чоловік задумливо палить на балконі, туди заглядає дружина. Що це ти, Васю, сумний якийсь? От ти, Галю, знаєш, що у молодості кажуть, серцю не накажеш. Ну, знаю. А до чого це ти? А виявляється, з віком список таких органів збільшується. Яким оберегом користуєтеся? Що? Ну, камінь, який вас оберігає? Та який підберу, такий і оберігає. На інтернет-форумі. Трохи не дотягнула, і мій синочок народився першого серпня, коли Меркурій був ще у ретрограді. Дуже переживаю, допоможіть, будь ласка, розібратися. Як це може вплинути на долю мого сина? Заздалегідь дякую. Меркурій у ретрограді в цій ситуації дуже тривожний стан. Висока ймовірність того, що дитину виховуватиме дуже дивна матуся.